телефон опять собрал. Сейчас, подожди, не кричи. Тут у нас никого не пока. Пока пусто. <coughs> а выключится свет. Угу. Буду живее трошки. Телефон сикай. Так, привіт, залітайте на ефірчик, трошечки батарехтив, як обично. Привіт, привіт. Міняємо названня вже? Потрошечку збираємося, Давайте будемо стягуватися та будемо щось торохтати. Кому що цікаво, ми 20 разів на день проводимо прямі ефіри, вроді не слабо. <с>? Ну, По-другому, будь не буде. Чим більше спілкуємося з аудиторією, тим більше людей бачить, що ми. Насправді існуємо, і ми живі нормальні люди, які працюють, а не картинка яка говорить, да? Е, По скільки квадратні гвозді приймаємо? Жек. А, польські квадратні цвяхи приймають. А чим польські квадратні цвяхи відрізняються від українських е... цвяхів? Це ж щось цікавеньке. <раз> А їх багато? Та як польовий корпус. Доброго дня, пане Андрій. Пух білої гуськи спирини в чудовому стані, яка ціна. Е, Олег, дивіться, найкраще, що ви можете зробити, це підрізати її, сфотографувати і відправити фото нам на Viber, Telegram, WhatsApp, куди вам зручно. Е, і я оціню вам, напишу, що ми можемо за неї запропонувати. Це буде найкраще. Добрий день, добрий. Привіт, яка найбільша кількість міді була зібрана на важій прийомці? 75 пять кілограмів за місяць. Зараз, секундочку, треба до трусів роздітися. Так що подождіть. Ти пишеш. Та діоди. О, Дякую, так я зроблю. Да, ну це буде... 30. Це буде саме найправильніше. Тому що, по-другому, може бути якась ситуація. Здравствуйте, ласка, пожалуйста, медіупали в ціні. Чи то прийомщики брешуть? Ні, дійсно, вона впала в ціні. Це не в прийомщиках діло, це діло в біржі. Біржа дуже сильно обвалилась на цей кольоровий метал. Е Тому зараз так. Приду, <гам 'я>. <кій> <кій> угу. Коробка Коротка Угу, Привіт, яка тема? Та яка тема? Просто по роботі спілкуємося по кольоровим металам, по пір'ю, по горіху, по насінню, по всьому, що вас може зацікавити. І все. Якщо пише хромбонадій, то що воно таке? Залізяка. Звучить сумно, ну так і є. Просто покрита хромованим ну хромом, та і все? А те, що пише, не звертайте уваги, багато де що написано. Ціна міді 300 гривень. Вітаю вас, дякую. І вас вітаю. Так. Оце це все? батлами поки нема бажання. Буде у нас велика аудиторія, може тоді щось і запустимо. А так люди пропонують батл е, Ну мені поки що це не цікаво. Вітаю Шульга, дякую вам за контент. А чого Шульга? а Не Шульга. Бачите? Доказ. Вас просто дзеркальне відображення. Алюміній. На сьогоднішній день алюміній. Е... 50, 70 і 85, ну є варіант, що він також опуститься. Ну, вірніше, не є варіант, що він опуститься, а він опускається. Так що отакі от справи. Ну, то все чепуха. Якщо ведуть нульову пошліну на чермет, то це вплине на ціну кольорових металів. Я е, так сильно вмію аналізувати ринок чорного і кольорового металу плюс-мінус, як і багато хто з вас. <кій> тобто будемо дивитися по ситуації. І зміниться на краще, відмінно, не зміниться. Хреново, ну нам до хренового не привикають, правда? ж? Ніхто нічого втайні не зможе удержати, тому що конкуренція до такої степені сумасшедша, що в будь-якому випадку карти відкриються. Ну, от подивіться, чи знали ви. Скільки оцих моментів у кольорових металах, скільки дізналися після того, як запустилися онлайн-прийомки, я не говорю особисто про свою, я говорю в загальному. В загальному онлайн-прийомщики відкрили такі карти, що про них ніхто й не знав. Люди до сих пор плюються на місних прийомщиків, і з-за того, що в них цінова політика, наприклад, алюмінія, в одну ціну все. Ну, Хтось пише, що в мене голос дуже писклявий. То він ще писклявий. Ну, який є, вибачайте. Я ж тут не випендрюватися прийшов, а по роботі говорити. <кхем> ну, да, бачите, ось людина пише, що все так і є, під одну мітлу все Ну, Довго ж навряд чи ця музика програє, ви ж розумієте, тобто вони і так частково на нас не, не дуже задоволені нашою роботою. Ну, нічого, як є, прийдеться терпіть. Може, він злякався і так каже. Та ні, не злякався. Ну, в мене правда голос підпищує, я не знаю чого. Вроді би, з усім все порядок, і, і все нормально, а. Присутня така от штукована. <гум> Дякую за подарунок. Тільки провода по 70, да. ну, то есть, нічого не мінялось, то що переробка проводів коштує <гум> дуже дорого. Ми ж не будемо їх коптити. <гум> <гум> Павло, ну там не все просто, але можна. Підожди, та я ще не переписав, відкуди посилка. Я щось так увльокся балаканиною, що прозівав. Ти Типоня вообще. Обычный, да? 2, да, 600. Угу. Так, красный, 8600. Так, це не про тебе, це про того, хто писав. Ну, трошки не зрозумів. Ну, ничего. Завжди знайдеться той, хто знайде в нас якісь моменти. Норм голос, то може комусь у ушах пишіть. Так хто і знає? Що пиши? Ми ж не збираємося комусь щось доказувати. Побутовано Воно не йде. Дай мені я покажу людям. Дивіться, я покажу вам одну штуковину. Хорошо, зараз. Одну штуковину, вона по суті зроблена з нержавійки. От дивіться. Ви ж багато хто знаєте, що це таке, так? Да? Це теплообмінник. Вони зроблені з нержавійки. Але воно в нержавійку не приймається. А хто знає правильну відповідь, чому воно не приймається в нержавійку? Є злита в латуні, 25 кг, 180 гривень кілограм. Вітаю, нікого не слухайте. Дуже приємний голос. Дякую, що ділитесь своїм досвідом. Миру вам та добра. Дякую, дуже приємно читати такі коментарі. Так, гарбузове насіння 90 гривень. Українка. Ну, хто ж напише правильну відповідь, чому оцей теплообмінник неприйомний. Хоча він не магнітний, хоча у нього правильна іскра, але о, бачите, правильна відповідь, Антоніо. Е, бо там мідь. Дійсно, вся проблема в тому, що там присутня мідь. А мідь вона вредна домішка для Нікеля. Причому вона тут в вигляді проволоки. От і вся проблема. Дякую, що підписуєтесь на канал. Дуже приємно. Вітаю, вітаю. Людина пише кухня чи є... ні по 150. Ебану. А ч? Воно таке з гусерий 2,9. А, це просто написали. тут написав. Да, да. А там 300. Там три з мішком. Вибачаюсь, трошки вилетіло. <рес> <рес> Добрий день, яка ціна цієї штуки, що провіряєте метал. Та ну я не знаю наскільки вона на сьогоднішній день стоїть. Ну. Я думаю, від 400 до 500 гривень вона стоїть. Так, в общем, ви дали правильну відповідь на е, оцей матеріал. Чому він неприйомний. Так що, бачите, у нас на каналі е, люди з доволі таки сильненькими знаннями в області металів. Ого! Оце тут джекпот. Аж три чоловіка одновременно хотіли на батл пригласити, ну, поки перекуримо в цьому плані. Коли з'явиться бажання, тоді зайдемо, правильно? А що тут, Джен, ще щось буде? Тут якийсь козак приглашав, ну, поки хай віддихне. Так, дорогі підписники, ви готові в батлі поучаствувати в якомусь? Пальці всі нагострили, лайки ставить. Що ти казав, раді деталі не прийом? Угу. Прям наглухо всі. Та там всі це одні. А, -а, а. На три і три. І все? Ну, да, тут... Сфоткать тобі, так як я робив. Да. Так, Андрюш, привіт ти, красава, ти по Україні не думаєш їздить, збирати цвітняк. Ром, дивись, яка обстановка. Вибачаю, що на ти. Чи дивіться, яка обстановка. Мені б тут спіть розгребти. Не те що їздить. Просто. Е не знаю, як це все взагалі встигати. І відкуда він? Оця писає. Смоліне. А що ти хочеш? Так, фотку вже теж. А, все хорошо. <кій> <кій> Доброго дня, яка ціна битого горіха до 200 гривень. Розберіть. В пластмасах і починайте. ні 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 не хочу, не не зможу. Що ти ігнориш? Іди отдихай. Ну, в Ютубі, як завдяки. Гамнеїди нападають. Так. А нас нормально, нас під сотню. Ну, от дивіться, тільки я включувати, буде 40. Я впевнений. І чомусь, коли включаєш, аудиторія падає. Значить людям відносно не цікаво. Ціна на мідь латунь на сьогоднішній день мідь 300, латунь 180. Отака от обстановка. Це науді написала? Да, так, 3-3. Люди гинуть за метал. Ні, в нас не гинуть. В нас просто працюють і, і все. Ніхто не гине. Всі нормально працюють. Так. Тікток і лайки летять просто по лосок прямой. Вообще, молодцы, спасибо. Подписки, все чітко. Е -е, я взагалі дивлюсь, мені хочеться активніше взятися за канал під розвиття, а то щось він трошечки у нас хандрить почав. Щось я булки був підрозслабив, а воно так не виходить. За метал гнуть, гинуть ті, хто його краде. Ні, ті, хто його краде, за нього сидять. Чаще всього. Шкури білок потрібно. Ні, не потрібно. Можна і на ти. У тебе ціни і ваги правильні, шкода, що не їздить. Ну, вибачайте, ну присилайте, привозьте самі. Лівою рукою пише. Ні, то ви лівим глазом дивитесь, правою рукою пише. Контакти всі прийомні, ні, Юль, не всі контакти прийомні. Так, тут все, даже? Uh -huh. А ти мені нічого не сказав, так? Да? Вот она міді бздо? Все остальне не воно? Uh -huh. Ціна на алюміній 50, 70, 85 Як завжди, на весну ціна падає, і підніметься обов'язково. Можливо, давайте почекаємо. Тобто, ну, звичайно, що хтось здає, хтось чекає, взагалі, це. Тут же ж таке. Діло добровольне. Ніхто ж ні в кого не витягує. Воно ж одновременно усе і купити не треба. Треба ж розтягнути, щоб нам на все життя хватило матеріал. Які неприйомні, та хто знає, які неприйомні. Треба фото скидати. Обов'язково тоді зможна буде щось вирішити, а так ні. Оце воно, так? Да? Панте. Ага. Свинець виплавлений з акумуляторів коштує 50 гривень кілограм. О, ага. Плюс мінус один. Та два, це в обід. туди сюди. Так це шістнадцять. Объясні, так? Ну воно це біда. Из усіх сторон? Ну, це з воно Угу. — А її богатенько, так? Да? Mm -hmm. Шістнадцять. Ну вона її дороблять треба. Я, ну Та будем дивитися. А ти один зразочок, скільки у вас чорних сім? Ти в одну? 5. 5. Ну це з однієї Ще сейчас другу. Угу. Дякую, що ділитесь трансляцією. Підписуєтесь, лайкаєте, приємно. Е, головне, що в нас все нормально йде. Е, чогось просіла аудиторія, Ну нічого. Я думаю, що зараз просто буде сміна караула. Одні перелиснули і пішли кудись далі, а другі підійдуть. І напишуть нам якийсь цікавий коментар, які ми обов'язково обговоримо. Е, дивіться, ви ж не забувайте іще, що ми займаємося зерновими олійними. Соя, сояшник, кукурудза. Е, пропонуйте Полтавська, Київська, Черкаська, Чернігівська, Сумська. Готові до співпраці. Так що вперед. Ціна, звісно, на сою не радує. Ну, яка є. <кій> добрий день, добрий. Привіт, Юрчик. Зато ціна на горіх радує, правда? ж? Насіння гарбуза берете, так, да, 90 гривень кілограм. Шкури кролячі сумна. От мені так не подобається, коли щось дуже падає в ціні. Потім люди запитують, а на нього ж треба відповідь дати. В смислі тормознувся горіх. Що за новость? Коли? Це такі сумні новини нам не треба, Юр. Перелистуй. <свісна> <свісна> У нас поки да. Я поняв. Так. Кажу, як є. Я поняв, Юр, я поняв. Ну, будемо сподіватися, що все буде нормально, тому що в нас щось не дуже легка обстановка з ним. Може, тормознувся із-за того, що почав взлітати в космос і почали трошечки притормажувати, щоб люди не накручували собі сильні баяни, особливо оптовіки, які не хочуть продавати. Потім... Цинк 60 гривень, якщо в чушки. Бо вже ж починалося легеньке відчуття приготуйтесь, ми взлітаємо. Мені Треба було трошки притормозити, щоб видихнули, так? Да? Ціна срібних контактів. Та, що там там все просто? 90-30, ой, 30, 22, 10. Плюс Китай прийшов в Європу знову. Ну, так. Да. Такий самовар, як у вас за спиною на дровах, за скільки. Та це латунь. Тобто, ну, Просто прибережіть його для нащадків, якщо вам цікаво. І все, буде більше толку. Якщо він в гарному стані, хоч покажете, як можна з нього чай пити. Бо я, якщо чесно, і сам не знаю. Тих самоварів, як. Хто знає чого і ні разу в житті не вихватило ума мене спробувати. Треба буде додому взяти, хоч один людський да з дітям показати, як його заварювати. Так хоча. Е для початку, щоб дітям розказати, так треба ж самому розібратися. А з Німеччини вам можна відправити метал. Так а чого не можна? Звичайно можна. З Європи частенько приїжджає. Наші люди ніде не пропадуть, ви ж знаєте. Так в Німеччині можна ж вам і безпосередньо в Німеччині здать. В чому проблема? Яка ціна радянських срібних контактів? 30, 22, 10. У нас міть 300. Не дошло до переваживания, даже? Нет, нет. Дошло. Дошло? Никуда не А? Варить надо. Да? Варить надо, да? Да, сварим. А ты стрелял? Да. Оно там есть 13, 13, 21, 19, 15, 14, 24, 23. Так. А, ну хлячно вообще, да, что да, хочешь. Мідь упав, так, да, Наталь, мідь упав. 800, ви в тренді. 98. сім. Угу. Зніміть, будь ласка, розборку газової колонки. Так ми колись на початку своєї діяльності робили розборку газової. Там нема що розбирати, тобто ви просто мідь достали, та і все. А що там? Нічого там такого немає. За облачного. Ціна квасолі і горіха. горіх 25, а квасоля залежна яка. Там вона не вся під одну дудку. То тобто там велику роль грає сам сорт насіння. Совєтські гаючні ключі є з вартісних металів. З латуні хіба що є. А так більш нічого там толкового не було. <кій> Я приймальник, у нас мідь впала до 270. Ну, можливо, можливо. Ми так е, жорстко не опускались. А замки сумок, сумок, да, да Ну тільки дивіться, якщо це латунь, то вона буде йти як. Е, ця, Як е, стружка латунна. А якщо ж це сам, то там, в принципі, нема ніяких запитань. Головне, дивіться, щоб він не розплавився. Як будете їх чи палити, чи розбирати, бо дуже часто такий матеріал присилають люди, які працюють в котельнях. <кій> Біла маленька квасоля взагалі не цікавить, а червона 30. Добрий день лампи Ін 12, Н14, ВУшка Ін 12, та 50, 60, Ін 14 та 150. Ти вже сам, як сам. Це все? Більш нічого? Якщо є ще щось, давай ще щось. Тобі ж видніше, бо я не дуже себе з боку бачу. Так, ви там підписатися не забуваєтесь? Ніхто? Яка ціна ложки срібної? Сейчас, секундочку. Грамотия одного блоканем. <клухи> <клухи> Титан, не, не 90. Вы промазали трошечки. Титан на сьогоднішній день 80 гривень. Самоваре покажи. Да не, я тут не для того сів, щоб самовари показувати. <клухи> Хтось трошки грамотний забіг на ефір, починає писати чепуху, відповідно, чоловік буде писати чепуху вже трошечки не сюди. Бачите, деякі коментарі е, блокує, значить, є люди, які хочуть написати кацевелики, якісь непонятні, так? Да? Як перевірити тінки? Та ну як, елементарно беремо прилад. Дивіться, ви пишете коментарі, якщо в них є якесь образливе слово, то його воно е якось е цікаво пише. понімаєте? воно полупрозрачним пише його, я то бачу його. Ну. Но... Не дуже. Та, блять. <кхем> Яка ціна срібної ложки, та що там за ціна, там 800 проба, 28 десь так, орієнтовно? <кхем> так, поменшало щось у нас писанини, дякую, будь ласка. Вадик пише знак питання, непонятно на що. Золото я не купую. Ладно, так, вибачайтесь, треба перезвонити людині. Зараз забіжу назад.